Нарешті маємо відповідь на одвічне запитання всіх водіїв. Коли? Коли саме Україна буде мати хороші дороги? Сьогодні на нього відповів сам прем'єр-міністр. Він заявив, що станеться це через 5 років. Сам Гройсман проінспектував стан шляхів одразу в трьох областях – Волинській, Львівській і Тернопільській. Але поїхав він туди не на авто, а полетів гвинтокрилом. Разом з прем'єром на стражденні українські дороги напрямки згори дивився і наш Олександр Загородний.
Спочатку літаком із Києва до Луцька, звідти вже гвинтокрилами на трасу поблизу Горохова. Подивитися, як закопали будівельники державні гроші в землю та закатали їх в асфальт. Ну, в принципі, логіку прем'єра можна зрозуміти. Стан українських доріг такий, що їх краще інспектувати з повітря. Ну, дуже вже добре видно усі ями. Спеціально до приїзду великого начальства підрядники вигризли з асфальту три проби, щоб показати, скільки бітуму, щебеню у дорозі, а де вже пісок з глиною. Керівництво на керни не дивиться. Прем'єр каже, на кожному третьому об'єкті перевірка виявила порушення.
Ми будемо вас контролювати так, як вас ніхто ніколи не контролював. І якщо щось буде не так, ми будемо вас карати.
Із Волині перелітаємо на Львівщину. Дорожники поливають трасу на Тернопіль смолою. Дорога чорна, липка і на вигляд уже як нова. Чуєте, як ляпає? Це не просто нова дорога, це щойно постелений асфальт до приїзду прем'єр-міністра. Володимир Гройсман, на відміну від минулорічної поїздки, уже не дивиться просто, чи будують дороги. Він перевіряє, чи будують їх якісно і чи нічого не прилипло до рук чи ніг будівельників. Простіше кажучи, чи нічого не вкрали. Найгірші дороги в Україні у п'яти областях – Луганській, Запорізькій, Київській, Миколаївській та Закарпатській. Урядовці обіцяють ситуацію з автошляхами виправити за 5 років. Лише 2017-го для доріг припасли 30 мільярдів гривень. І ще 2 мільярди збираються витратити на стратегічну трасу, яка з'єднає українські чорноморські порти з європейськими.
Львів, Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, Умань і на Одесу. З'єднати порти. І саме головне, що це міжнародна траса. Я переконаний у тому, що за 5 років ми наведемо порядок і на українських дорогах.
Про ще один амбітний проект говорить очільник Укравтодору Славомір Новак. Це польський кредит на 100 мільйонів євро. Поляки дають його на 30 років під вигідні відсотки, але з умовою. У будівництві братимуть участь і польські компанії.
Сьогодні це дуже важливий день, тому що ми оголошуємо тендери по польському кредиту для Львівщини, для Волинської області. Це саме головне завдання для наших служб. І то, що більша конкуренція в Україні, це прийде нові компанії.
Очевидно, разом із поляками зароблять і українці. Тракторист Віктор Дузінський уже їздить на імпортному каткові з назвою «Хам». Чоловік роботою задоволений.
Техніка чудова, все нормально.
Скільки ви за день отак асфальту можете покласти, якщо добре все йде?
2 до 3 кілометрів.
Як зарплата у вас?
Нормально.
Часу поговорити чи навіть перекурити у Віктора на хамі немає. Володимир Гройсман якраз узявся укладати асфальт. Чоловікові треба встигнути втрамбувати за прем'єром. Олександр Загородний, Сергій Азаренко, ТСН 1+1.